Знаходиться провадження Генеральної прокуратури. В состав групи входять досвідчені співробітники внутрішньої безпеки підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю як главка центрального апарату, так і співробітники УБОПа, УБОЗа, перепрошую, Львівської області. Справа розслідується, ряд підозрюваних затримані, зброя вилучається.
А за останньою інформацією було знайдено 30 одиниць зброї. Чи є якась новіша інформація?
Навіщо немає?
Сьогодні будете представляти пана Цимбалюка, так?
Сьогодні Михайло Михайлович Цимбалюк буде представлений ректором Львівського університету.
З чим все-таки пов'язана зміна керівництва міліції Львівщини?
Я б не так питання поставив. Я поставив би питання, чому Богдан Володимирович йде на Волинь? Тому що має достатній досвід, і там на сьогодні важче. Важче. Важче керувати і важче організувати і навчання, і розкриття тих злочинів, і забезпечити громадську безпеку і безпеку жителів як Луцька, так і Волині.